Столиця під ворожим ударом. Окупанти запускали по Києву шахеди. Один з дронів влучив просто у багатоповерхівку. Двоє людей постраждали, один з них у лікарні. На місці влучання перебуває кореспондент «П'ятого» Віталій Залевський. Він на зв'язку зі студією. Віталію, то якого лиха наробило вороже залізяче, тобі слово.
Сергію, ми зараз у Солом'янському районі. Тут в багатоповерхівку влучив, є влучання, про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Проте поки невідомо, чи сюди прилетів шахед, чи все ж впали уламки російського залізяча. На даху величезна діра. Вночі на верхніх поверхах була пожежа. Сюди приїздили рятувальники і надзвичайники, щоб все загасити. І хочу сказати, що за даними КМВА зруйновані несучі стіни між 24, 25 та 26 поверхами. Так, люди, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що чули дуже гучні вибухи і уламки летіли просто у вікна, тож вони думали, що залишаться без них. Проте все ж таки багато і вибитих вікон, це можна побачити і на подвір'ї біля цієї багатоповерхівки, бо вибите скло просто валяється на цьому подвір'ї. Тож люди розповідають, що пережили справжній жах. І от як пройшла сьогоднішня їх ніч, давайте послухаємо.
Ну, чесно кажучи, у мене вчора був дуже такий напружений робочий день. Я заснула дуже крепко, не чула тривогу. І прокинулася якраз від цього вибуху. І такий досить адреналін був жорсткий. І я так досить так важко пройшла, тому що я прокинулась, мені почали потім всі телефонувати, тому що знають, що ми тут всі живемо. Через те, да, досить так важко.
Та треба бути готовим до всього. Безпека в першу очередь. Тільки об'являється тривога, сразу ховатися. І все.
Живу в сусідньому будинку. Було гучно, що можу сказати. Спалах, взрыв, вийшли таке. Машина стояла отут поряд з пошкодженими двома.
Але ваша автівка...
Без пошкоджень.
У нас вікна виходять на цю сторону, і спочатку я чула звук дрона, і після я пішла до кімнати, я дивилася в Телеграм, бачу, що дрони летять на Осокорках, на Дарницькому, думала, то далеко від нас, і якби контролювала ситуацію, ми не виходили у сховище, і я коли почула, що дрон вже біля вікна, я пішла за дитиною, саме в той час стався вибух, і я винесла її в коридор, і в загальний коридор там, де всі сусіди вже не в коридор в квартирі. І далі ми вже з сусідами там чекали, поки дадуть відбій.
У трьох квартирах часткове руйнування стін, і вже відомо щонайменше про двох травмованих. Одного з них забрали до лікарні. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Також варто зазначити, що уламки російського залізяча падали у різних районах столиці. Так, у Дарницькому районі через падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку без постраждалих. Також в Голосіївському районі теж зафіксували падіння уламків, але обійшлося без руйнувань. Тож це вже така третій поспіль повітряний удар по столиці, і це за останні 6 днів. Така інформація, Сергію, передаю слово.
Дякую, Віталій Залевський, наш кореспондент, був наживо серед місця столиці. Довідалися ми останні подробиці з місця, де накоїв лиха російський шахед. Ну і загалом 28 ударних дронів запустили росіяни по Україні вночі. Шахеди летіли з Курська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Сили протиповітряної оборони збили 24 безпілотники. Знищили їх у небі над Київською, Одеською, Миколаївською, Херсонською, Житомирською, Рівненською та Хмельницькою областями. Атаку відбили зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи, залучали і авіацію.